Доброго ранку, мирного і тихого неба і благословення від нашого Господа я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Хочеться бажати і всім, хто не має можливості такої, тому що вони захищають свою батьківщину. Але разом з вами я дякую Богові за день життя, дякую за обітниці, які Господь дає нам через своє Слово. Сьогодні Він звертається до нас із гарним запрошенням, яке записано у Євангелії від Матвія в одинадцятому розділі, двадцять восьмий вірш. «Прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас». Багато людей, котрі чують це запрошення, тужать за спокоєм, але при цьому уперто продовжують іти вибоїстою стежиною, міцно притискаючи до серця свої тягарі. Ісус любить їх і дуже хоче понести їхні тягарі та їх самих у своїх сильних руках. Він бажає звільнити їх від страхів та невизначеності, які забирають у них мир і спокій. Однак вони спочатку повинні прийти до Нього та розповісти Йому про таємні прикрості свого серця. Часом ми вилимаємо свої біди перед людьми і розповідаємо про наші нещастя тим, хто не може нам допомогти, та забуваємо при цьому довірити все Ісусові, котрому під силу обернути наш смуток на радість і на мир. Він пропонує нам стати нашим другом, пройти з нами усіма кам'янистими шляхами життя. Він каже нам: «Я, Господь, ваш Бог, ходіть зі мною, і я осяю ваш шлях світлом». Ісус, велич небес, пропонує піднести до близького спілкування з Ним тих, хто приходить до Нього зі своїми труднощами, немощами і клопотами. Його запрошення – це заклик до чистого, святого, щасливого життя, життя сповненого миру і спокою, свободи і любові, а також до багатої спадщини у майбутньому безсмертному житті. У нас є перевага жити з Ісусом щодня у спокої, близькому спілкуванні та достатку. Ми знайдемо спокій, коли перестанемо виправдовувати самих себе та міркувати тільки з огляду на власні інтереси. Цілковита покірність і прийняття його шляхів – ось секрет повного спокою в його любові. Робіть так, як він вам велить. І вірте, Бог зробить усе, що обіцяв. Чи прийшли ви до нього, відмовившись від спроб тимчасових змін, від своєї зневіри і упевненості у власній правоті?
Приходьте такими, якими ви є, немічними, безпорадними, близькими до смерті. Який же спокій Він вам обіцяє? Суть спокою у усвідомленні того, що Бог істинний і ніколи не розчарує того, хто приходить до Нього. Він дарує нам повне, безоплатне прощення. Прийняття ним означає спокій для душі, спокій у Його любові, спокій у цей неспокійний час. Тому він говорить до нас знову у своїх обітницях. Пророка Ісаї в тридцятому розділі ми читаємо. Тому так говорить мій владика Господь, святий Ізраїлів. Якщо навернетесь і збережете спокій, то спасетесь. Ваша сила у спокої та довір'ї. Ісус запрошує прийти до Нього неспокійних, незадоволених, пригноблених та засмучених. Він любить вас і бажає вашої любові. Ісус хоче, щоб ви пам'ятали, Він віддав своє дорогоцінне життя, аби ви не загинули. І буде вам допомогою в недолях, що часто трапляються. Тільки дивіться на Ісуса та розповідайте Йому про всі ваші труднощі і випробування. Просіть Його зміцнити і благословити вас та вірте, що Він чує ваші молитви. Усі небеса з найглибшою зацікавленістю спостерігають за вами. Одна єдина душа, за яку помер Христос, коштує більше, ніж увесь світ. Я бажаю, щоби кожний послідовник Христа міг усвідомити цінність людської душі. Якщо він прийде до Ісуса таким, яким є, настільки б грішним і опоганених не був, Він прийме його тієї ж миті, коли присвятить себе йому. Ісус наповнить своїм духом серце покірного прохача. Того, хто приходить до Нього, Він не вижене геть. Ви можете любити Ісуса всім серцем. Він ніколи не розчарує вашу любов і довіру. Його слова – це життя, розрада і надія. Сатана знає, що якщо ви будете мати тісний зв'язок з Ісусом, це Його поразка. Тому усе, що нам потрібно, це дивитися на Ісуса, піднесеного Спасителя. Поранена, понівечена, хвора душа знайде в Ісусі бальзам для своїх ран. Ви здобудете мир, постійний мир, який наповнює душу, оскільки цей спокій у повній покорі Ісусові Христу.
Послух Божій волі приносить спокій. Учень, який покірно і лагідно прямує за Спасителем, знаходить спокій, якого світ не може ані дати, ані забрати. Як говорить пророк Ісая, думку, оперту на тебе, збережеш ти у повнім спокої, бо на тебе надію вона покладає. Покірний, лагідний дух, яким завжди вирізнялося життя Божого Сина та яким володіють його істинні послідовники, приносить вдоволеність, мир і щастя, які підносять їх над рабством життя, позбавленого природньої простоти, позбавленого миру і спокою. Тому я хочу молитися, щоб сьогодні кожне серце прийняло пропозицію від Ісуса. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прощай провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не уведи у спокусу, але визволь від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Чим швидше наближається кінець гріха, прокляття, нещастя, яке існує в цьому світі, тим гучніше лине голос Ісуса. Прийдіть до мене всі стомлені і обтяжені, і знайдете у мене спокій. Дорогі друзі, щасливі люди, які віддали своє серце Ісусу, і, можливо, їм в житті довелося щось переносити, тому що так, таке життя на землі, де приходять випробування, інколи важко, боляче, а дехто зазнав і смерті за правду. Ми знаємо середні віки, коли люди помирали за правду, але вони знали, з ким вони помирають. Бо хто з Ісусом тут жив, той з Ісусом буде царювати. І хто з Ісусом тут жив, він навіть розставався із життям у надії, що це не кінець. Нехай Господь дасть нам мудрості віддати сьогодні своє серце Ісусу, почувши Його запрошення. Прийдіть до мене. Отже, встанемо і прийдемо до Ісуса. До побачення.